З будовою у інвесторів там взагалі страшна ситуація. Зокрема, будинок на Єврейській 3.
Менеджери запрошують по одному інвестору в офіс і обробляють його психологічно, вимагаючи доплати по 350 доларів за квадратний метр, і тільки в цьому разі будинок здадуть. Мотивують такі вимоги вони війною та проблемами з Міноборони. Але до чого тут інвестори? Адже будинок мав здатися ще в 2021 році. Тобто в 2021-му не здали, а через 4 роки будемо вимагати і збирати гроші по другому колу. Чудова така схемка, як вам здається? Більше того, на сьогоднішній день взагалі оспорюється факт законності існування цього будинку. Є кримінальне провадження.
Де чиновників підозрюють у махінаціях при видачі дозвільних документів на будівництво.
Я вважаю, що поки не вирішиться кримінальна справа,
Ніяких договорів, підписувати якісь бумажки, нічого цього робити не можна. Зараз факт існування цього будинку взагалі стоїть під питанням.
Підписуйтесь, я буду розповідати про все, що я знаю по цій ситуації, і разом ми будемо боротися проти свавілля ось таких будівельних компаній.